Вас всіх вітаю і маю дуже велику надію, що ви вже всі привіталися, правда? А ну то будемо продовжувати. Я теж вас всіх вітаю, але я ще хочу перед тим, коли буду ділитися словом, закликати наших благословенних діточок. Ходіть сюди, дітки. Вони зараз йдуть в недільну школу, вони там мають навчання, вони там мають спілкування. Наші красуні, наші, ух, вже хлопці такі бойові. Так, всі, не всі? Добре, що всі є ті, що хотіли бути тут. Дітки, ну що, ви знаєте, куди ви зараз йдете? Йдете? Так, все. А ви готові що? Слухати чи говорити там? Слухати. Молодці, бачите, які благословенні дітки? То давайте помолимося, щоб Бог вас благословив там, в недільній школі, і благословив і наших вчителів. Великий славний наш Господь, ми щиро вдячні Тобі, що Ти нам дарував по своїй милості діток, Господи. І зараз вони мають такий благословенний час там, в недільній школі, навчатися від Тебе, Батько Небесний. Ти промовляй через вчителів, наповни їх Твоєю мудрістю. Діткам даруй, Батько Небесний, вушка відкриті, щоб вони чули Твою істину, щоб ця істина падала в їхні маленькі сердечка і в свій час принесла плід для Тебе, великого нашого Бога. Благослови кожного із них, Господи, благослови Твоїм благословінням, огорни їх Твоєю любов'ю, милістю, Господи, і благістю. А Ти будь прославлений, возвеличений, єдиний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Все, дітки, можете йти. Так, дорогенькі. Включив, включив. Сьогодні маю такий благословенний час і таку можливість знову і знову бути тут, на цьому місці. Ви знаєте, коли сидиш там, ти зовсім інакше, ну, сприймаєш ту обстановочку. Ага, добре, добре. Все, супер. Цю обстановку, яка є навколо тебе. А коли ти тут, зовсім інакше. Ви мене всі бачите, і тут на цьому місці, і я вас всіх бачу. Коли я там, я тільки бачу, знаєте, кого, хто проповідує. Але з цього ракурсу я вам скажу, що я дякую Богу, що я можу бути на цьому місці. Бо це благословенний час. Будучи там, я постійно щось чекаю. От проповідник виходить, і я, знаєте, собі, ну що ти мені сьогодні даш? Яку їжу, яку смачненьку, щоб я покуштував? Чим ти наповниш мене сьогодні, проповіднику? Приходжу сюди, бажаю, щоб Бог мені щось дав. Ви знаєте, і сьогодні я хочу з вами поділитися словом і іменно темою, знаєте, на яку? Дай. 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 Наше суспільство. Як би ви його оцінили от в цьому ракурсі?
Ви знаєте, ну, наше суспільство, я би сказав так, споживачі. Ви як, згодні чи ні? Я теж споживач. Але знаєте, це такий стан споживача, чи добрий він, чи не добрий. Ну, на перший погляд, ну що тут погано? Ну, ми всі хочемо, правда, отримувати. Ну, мало хто хоче давати. І ось, ви знаєте, коли я роздумував над тою темою, що наше суспільство в основному вони споживачі, я, знаєте, до якого висновку дійшов? Що якщо я теж в тому числі якийсь егоїст я. Ну, що споживач робить? Дай, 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 приймає і приймає. І ось, що в нашому житті ми хочемо. Скажіть, будь ласка, більше грошей хочемо? Та ні, та де, на що нам ті гроші? Хочемо, правда? Хочемо їх отримати. Хочемо речі, хочемо якісь послуги отримувати. Ну, що-небудь, але тільки, щоб ми це отримували. А скажіть, будь ласка, а реклама не побудована на цьому? Що нам реклама говорить? Зі всіх бікбордів. Вона каже: «Будь собою, люби кого? Себе. Бери від життя все, і вже, і відразу. Бери», ну нічого не каже віддавай. І ви знаєте, коли так собі думаєш на це і чітко розумієш, ну це щось не так, щось неправильно. Ви знаєте, навіть невіруючі люди чітко розуміють, що не може бути таке. Що дай, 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 дай і все. А віруючі тим більше розуміють те, що це не цілком правильно. І ось ми в Слові багато чого, ну, чуємо про ці речі. Ми розуміємо, знаєте, з істочників релігійних, що, ну, нам треба ділитися, нам треба бути щедрими, нам треба робити добрі справи. І я собі, знаєте, все згадую цю пословицю. А що мені з цього буде? Ну, знаєте, чітко розумію, що добрі справи мені треба робити, мені ще обіцяно, що буде нагорода, але нагорода буде десь, а справи добрі робити треба коли? Сьогодні, вже тут, правда? І воно якось так трошечки, ну, не то, що не вміщається, але хочеться, знаєте, по своїй егоїстичній натурі вже мати. Вже. Слово Боже нам говорить таку одну річ. Діяння святих апостолів 20:35. Там закінчення цього вірша звучить так. Це слова Ісуса Христа. «Блаженні давати, ніж брати».
Як я вже казав, тобто давати, щось робити, щось, як би кажуть, від себе відставляти і передавати комусь. Ну, це добре, я згодний з тим. І знаєте, можна так собі роздумувати, ну, якщо все давати, а що ж собі лишиться? Ну як так? Все віддай, все віддай, все віддай, а собі? Думаєш, ну так. В принципі, ну, приклад ми беремо з Ісуса Христа, і Ісус Христос казав, щоб бути щедрим, Він був щедрим, Він давав, Він благословляв, Він зціляв. Я хочу теж бути похожий на Нього. Знаєте, ще є одне місце в Писанні, яке дуже-дуже, знаєте, підтверджує оці от річ, щоб віддавати. Це такий дуже важливий аргумент там звучить. Це Еклезіаст, 11 розділ. До речі, у моєї дружини один із таких улюблених віршів. 11 розділ Еклезіаста, перший віршик. «Хліб свій пускай по воді, бо у багатьох днях його знайдеш його». Я, знаєте, коли перший раз прочитав, знаєте, що на думку прийшло? А як це то пускати? Ну, вода, річка, пускати, що то якісь кораблики робити? Знаєте, то в дитинстві там з бумажки робили чи ще щось. То що, з хліба робити і фу, по тій воді пускати? Та ні, звичайно, ні. Еклезіаст мав на увазі то, щоб ми робили ці добрі справи. Вже тут і на цьому місці. Ви знаєте, і Соломон був мудрою людиною, і він не мав на увазі це, а мав що? Пускати свій хліб. Оце що наші? Наші здобутки згодіться. І здобутки моральні так само, в тому ж числі, пускати по тій течії. Я собі задавався, що таке течія? Що він мав на увазі? А це, знаєте що? Це є течія нашого життя. І от ми маємо, будучи живі, діяльні, відпускати. Послухайте, відпускати, і він там каже, що каже, воно тобі вернеться. Ми, знаєте, як робимо комусь добру справу, що ми чекаємо? Ну, хоча б дякую. Ну, не завжди. Не завжди воно так може бути. Ти можеш і подяку не отримати, але на основі Писання ти чітко розумієш, що прийде такий час, тобі це вернеться. Яким чином? Це вже, як кажуть, не твої, кажуть, заботи. І ось ще одне місце з Писання, Луки, 6 розділ.
Це підтвердження, що, поки зараз знайдеться, що ті речі, які ти робиш добрі, вони тобі вернуться. Знаєте принцип бумеранга? От ти його запустив, по-любому він вертається. Добрі справи. А погані? Так само. Так само вони вертаються до тебе. То чітко я розумію, що поганими речами мені не треба займатися і робити, бо я знаю точно, що вони мені повернуться. Луки 6 розділ. Також 37 вірш. Також не судіть, щоб не сужено і вас. І не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, і простять і вам. Давайте, і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струсною і переповненою вам у подол дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відмірять і вам. Але знаєте що? Перед тим ще є гарні вірші. Знаєте, що Господь сказав? Що варто чекати вдячності за добрі вчинки. Луки 6 розділ. Я підкреслю, від кого варто чекати вдячності. 34-й вірш тої ж Євангелії від Луки, 6 розділ. А коли позичаєте тим, то що і від них сподіваєтесь взяти, яка вам за це ласка? Позичають бо і грішники грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не жадаючи нічого назад. А ваша за це нагорода великою буде, і синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосерді, як і Отець ваш милосердний. Що ж, можна згодитися, правда, з тим? Це звучить гарно, дуже. А на ділі як? Чесно вам признаюся, нелегко це робити. І ось, щоб це робити, знаєте, дуже є важлива річ, яку треба зрозуміти. Якщо я буду це робити, що мені з цього буде? Коли ти чітко розумієш, що тобі з цього буде, тоді легше це звершити, легше дати, легше не чекати. І ось, я хочу знову вернутися до нашого мудрого Соломона і до тих слів, які записані в Еклезіаста, 11 розділі, першому вірші. Значить, ми чітко розуміємо, що хліб – це є наше майно, це є наші пожитки і так далі, і так далі. Значить, а водичка, по якій ми пускаємо, це річка нашого життя. Я собі уявив ту картину. І ви собі можете зараз на секундочку уявити. Річка. Річка, ну, ви розумієте, що там течія на ній. Особливо зараз гірські річки, це, ну, це взагалі там бувають такі місця, заносить тебе. Я собі уявив таку річку життя. І от ти щось маєш біля себе. Ну, пожитки же ж маємо. Хтось має і то, і то, і то. Я зараз не перечислюю, у кого що є, але маємо. І от ти по річці тій йдеш. Як течія впливає на тебе і на те, що в тебе є? Послухайте, хоче якби від тебе гоп забрати. Багато речей, які ти можеш плисти, вони можуть бути, річка, течія може забрати. Послухайте, і мудрий Соломон каже, ти тоді, каже, не стримуй на дорозі життя, коли ти бачиш людину, яка потребує, і твоє життя, воно чітко показує, що ось, ну дай, не стримуй ти це. Тому він каже, пускай. Пускай. Як це тяжко відпустити ручки, знаєте, тако зробити. Але Соломон каже, відпусти, бо тому що пройде час, і тобі це вернеться. В якій формі це вернеться? Це вже не головне, але воно до тебе вернеться. Хочу привести приклад з одного фільму. Дуже, знаєте, там така, ну, класна в цьому фільмі ідея закладена. Був хлопчик. І він, знаєте, в своєму житті хотів зробити такий, знаєте, поштовх. Поштовх добрих діл. Що він робить? Він зробив добру справу трьом людям. Зробив, вони такі вдячні були йому. А він, знаєте, що бажав? Каже, ви мені в формі вдячності, знаєте, що зробіть? Ви, каже, знайдіть ще від кожного із вас по три чоловіка і теж зробіть якусь добру справу тим людям. Щоб була свого роду така цепна реакція. І він хотів, знаєте, цей світ зробити краще. Ну, согласіться, то би було би добре, правда? Коли би хтось один, один зробив трьом і отак побажав би. І воно би пішло би, пішло би, пішло би, пішло би, пішло би. Ну, согласіться, легше би було би жити в цьому світі. Дуже класна ідея, я скажу, що можна навіть вооружитися тим.
Тепер, знаєте, таки трошечки хочу підсумувати під це, те, що я вище сказав. Будучи добрим, ви будете, знаєте ще що? Оточені такими же ж людьми. Бо, согласіться, притягує, оце добра справа, вона притягує добрих людей. Ви будете притягувати до себе, ви будете в тому позитиві знаходитися. І добре би було би, правда? І воно, якби можна сказати, ну що би більшого можна би було би бажати в своєму житті? Але знаєте що? Найсуттєвішою є пояснення такої ще одної речі, яка написана в Євангелії від Івана, 4 розділі, в 10 вірші. Дуже цікавий текст. Ісус відповів і промовив до неї. Ви знаєте, до кого промовив? До самарянки. Коли б знала ти Божий дар, і хто той, що говорить тобі: «Дай напитись мені», ти б у нього просила, і він би тобі дав би живої води. 14-й вірш. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Жива вода. Що це таке? Ви знаєте, в ті часи, от, старі євреї, вони називали живою водою, це родникова вода, яка є чистенька, яка постійно тече, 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 вона йде, йде. І ось коли б ти напився, коли б ти зробив оце, що щось добре, Господь обіцяє, каже, що в тебе буде от цей істочник. Согласіться, коли ми даємо от якісь подаруночки своїм дітям, близьким, рідним, який у вас стан? Ну, згадайте. Буквально недавно у нас була зустріч з підлітками, от, 14 числа. І сестра Оксана зробила їм такі маленькі подаруночки. Коли вони отримували, ви би бачили, які вони задоволені, який в них вираз лиця був. Я, стоячи збоку, так дивився на це, розумієте, і я сам відчував оце, знаєте, такий приплив тої, знаєте, такої благодаті і такої приємного стану. Послухайте, коли ти даєш, оказується, ти можеш відразу і отримувати на цьому місці. Послухайте, а Батьки ж дітям постійно це дають, правда? Якісь подаруночки, від цього насолоду отримують. Вони мають якийсь, знаєте, ну, стан такий, знаєте, якийсь такий незвичний. Ну як, коли ти віддаєш, і ти ще маєш від того насолоду? Та так і є. Так і є. Як я вже казав, Ісус Христос так же само дає, робить добрі справи. Він зціляв, Він кормив, Він це робив. Но послухайте, Він не роздавав це всім. Батьки же ж своє не дають все і відразу, а з мудрістю це роблять. І ось ця жива вода, якщо ви її будете пити, вона буде постійно у вас обновлюватись, але тільки коли ви будете це робити. Коли людина бездіяльна, коли не робить, не дає, цього не буде. А коли ти будеш це робити, воно буде в тобі. Ще принцип криниці. От чим більше з криниці достаєш воду, тим більше туди прибуває, правда? І навіть ще кажуть, що чим більше ти вичерпуєш звітам, вона чистіша навіть, краще стає. Отак же само і у нас. 39-й вірш Матвія, 10 розділу. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Дуже, знаєте, чітко ті от слова підтверджують оце все, що не живи для себе. Віддавай. Це, знаєте, такий, знаєте, якби принцип, такий, знаєте, що ти якби щось втрачаєш. Я не кажу, що ти так різко, що ти губиш, але ти віддаєш, але ти і отримаєш. Хочу знову вернутися до того вірша в Дії святих апостолів, 20 розділ, 35 вірш. І зачитати цей повний вірш. Тобі, щоб оці слова «блаженний давати, ніж брати» були от у цьому контексті. Я вам усе показав, що, працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав: «Блаженні давати, ніж брати». Коли ми даємо, навколо нас, послухайте, може, ви не замічали, але знайте, є позитив і підбадьорення для самих нас. То, роблячи висновок, чи мені не варто це робити, роздавати цей позитив і це підбадьорення. І ця риса у нас буде що робити? Примножуватись. Знаєте, на закінчення можна сказати, знаєте, такий заклик. Ну що, давайте будемо давати. Але я хочу ще дещо додати до цього.
На перший погляд воно так, але насправді закликом, знаєте, що буде на сьогодні? Не стримуйте. Чому? Бо лише щедрий може давати не стримуючи. Хай нас Господь в цьому благословить. Давайте встанемо на наші ноги.